Ось ножниці, ножиці. Проблема старих ножиць не в тому, що вони затупились, як правило, а в тому, що вони розбовтались. Тобто стирається гвинт в цьому місці, де він в одну половинку він закручується на різьбі, і тут, як правило, розклепується, щоб зафіксувати його. А ця половинка, де шляпка гвинта, по-перше, має товщину меншу, тому що в ній заглиблення під шляпку гвинта. І товщина його досить низька, мала. Там, я думаю, міліметр. Саме де крутиться по гвинтові, оця половинка ходить. І вона поступово гвинт протира, сама стирається, збільшується отвір у цій половинці, і, а діаметр гвинта зменшується. І з-за цього виникає боковий люфт в усі сторони. Ну, тобто гвинт не циліндричний робиться, який в циліндричному отворі в нових ножицях, а еліптичної форми, ввігнутий гвинт такої форми. Не циліндр, а такий ввігнутий. І отвір розбовтується. <clears throat> І всі ці половинки одна відносно іншої ходуном ходять. Звісно, зажовується матеріал, ще якийсь. Я його закрутив, цей гвинт вдалося закрутити, розклепав. Папір вони, звісно, тепер ріжуть ці ножиці. А от поліетилен, то, звісно, що не ріжуть. Просто зажовують і все. Зараз будемо пробувати гострити. Ну от, алмази і ельбори від фірми Shark. Вона ще Шарком тут її не була, тут один. сто на вісімдесят, шістдесят три на п'ятдесят і двадцять чотирнадцять. І заусенець зняв брусок Атлантик, оксид алюмінія п'ять мікрон. Розмір зерна. Абсолютний китайський галімий, як кажуть, пластилін. Не вартий уваги. Такі ножниці, їм ціна сорок-п'ятдесят гривень. Заточка дорожче коштує таких ножниць, ніж вони, ніж купити звичайні ось Бурамакс такого розміру, ріжучі кромки майже, робочий орган. Куплені за двадцять гривень рік назад. Ну, зараз тридцять п'ять сорок може вони коштують. В будь-якому магазині, де скотч, скрепки, кнопки і інший китайський ширпотреб продають. Так що пересилка в два кінці, якби одні ножниці тільки висилати на заточку, то вже б двісті гривень була новою поштою. І двадцять гривень ножниць, десять пар ножниць. На десять років хватить кожний день різати.
Спробуємо, може вони і не ріжуть і зараз. Ні, ще й ріже. Самими кінчиками. Прирізають до кінця. Ну, вони затупляться швидко, тому що це ширпотреб дешевий китайський. А може не китайський, може якийсь інший. Так як леза тут дуже вузькі, притискати в якийсь стандартний зажим складно їх, я це все зробив в ручному режимі. Поставив, кут виставив приблизно, проточив і все. Звісно, перед тим, як закривати їх заточені, на їх вже з'явив завусениць на цю сторону, сюди завернутий, і на одній, і на іншій половинці. Якщо ми його з цим завусенцем візьмемо і зразу почнемо різати, то він зламається, зламається неоднорідно, викришиться і заточка буде гірша. Тому потрібно перед цим акуратно, поклавши абразив тонкозернистий, зняти акуратно завусениць. Коловими рухами, такими, ну, правильними, одним словом, з одної половинки і з іншої. Пройтись потім по цьому якоюсь картонкою або скрученим рурочкою <clears throat> папірцем. Отак туди-сюди, сюди-туди, щоб те, що залишилось, збилося, так і скажемо, завусени, залишки завусениць. І потім уже краще трішки руками роздвигаючи лезо закрити. І потім уже розкрити їх і можна різати. Все на клапті. Все воно ріжеться. Бувайте здорові, живіть довго.